Привіт! В Україні День слов'янської писемності та культури відзначається щорічно двадцять четвертого травня. В цей день у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, адже саме вони дали слов'янам писемність, використовуючи простий і зрозумілий алфавіт. Виникнення письма має надзвичайно важливе значення в історії будь-якого народу. Кирило і Мефодій, творці слов'янської абетки, народились в македонському місті Салоніки. Їхній батько був болгарином, а мати – гречанкою. У сім'ї було семеро дітей, і всі вони отримали блискучу освіту. Князь Ростислав, що очолював Великоморавське слов'янське князівство, звернувся до візантійського імператора Михаїла з проханням прислати вчителів, які знають слов'янську мову, щоб його народові переклали святе письмо. З цією місією поїхали до Моравії Кирило та Мефодій і привезли із собою церковні книги, перекладені слов'янською мовою. Це Євангеліє, Псалтир, Апостол та інші. вісімсот шістдесят третій рік вважається офіційною датою створення слов'янської писемності. Як відомо, пам'ятками засвідчені дві азбуки – кирилиця і глаголиця. Але глаголиця відрізнялася складнощами написання, і тому її викреслила кирилиця. Заслуга Кирила та Мефодія в історії культури велика. Кирило у вісімсот шістдесят третьому році розробив першу впорядковану слов'янську азбуку і цим поклав початок розвиткові слов'янської писемності. Кирило і Мефодій переклали з грецької мови безліч книг, що стало початком формування старослов'янської літературної мови. Кирило і Мефодій багато років провели серед західних і північних слов'ян і сприяли поширенню грамотності серед цих народів. Моя рідна мова, як небо привітна, як мамина пісня вона чарівна, ласкава і щира, з усіх сторін світла. У цілому світі ця мова одна.